Масштабну за своїм розмахом виставу, в якій задіяні як солісти, артисти балету, хор, звісно ж, оркестр театру, побачать одесити й гості міста вже цієї суботи. Прем'єра оперети «Ніч у Венеції» обіцяє стати справжнім подарунком для всіх поціновувачів мистецтва. Допрем'єрний показ відвідала знімальна група телеканалу «Град». У самій назві оперети «Ніч у Венеції» вже закладена певна інтрига. Самовдоволений серцеїд герцог Урбіно прибуває до Венеції на маскарад. Він має намір спокусити красуню Барбару, дружину місцевого сенатора. У виставі висвітлені настільки різні за своїм характером та людськими якостями персонажі, які завжди актуальні, чесні, надійні з одного боку, брехливі і підступні з іншого.
У цій виставі «Ніч у Венеції» я виконую роль Карамело.
Який він?
О, він це дуже веселий, характерний персонаж. Якщо можна порівняти його з Фігаро, з «Весілля Фігаро», або «Севільський цирюльник», теж Фігаро. Це такий по характеру персонаж.
Ірина Візіренко виконує одну з головних ролей рибачки Аніни з Венеції. Акторка бачить багато спільного у цьому персонажі з собою.
Вона дуже така богобоязлива, вона дуже любить життя, дуже любить свого нареченого Карамело, але який постійно десь гуляє, вештається та спокушає інших жінок. Але вона така доброзичлива, вона все розуміє, але його треба трошки провчити, треба тримати в таких рукавицях. <laughs>
Окрім гарних вокальних партій, значний акцент зроблено на хореографічній складовій, адже від рухів акторів на сцені в значній мірі залежить ступінь передачі настрою самої вистави.
«Ніч у Венеції» – це класична оперета, вона така жартівлива, легка, класична оперета. Дійсно, балет, хор, актори усі задіяні, і вони усі з рухами. Це не просто якась статична форма, це в жартівливій, ігровій, в танцювальній формі уся вистава.
Щодо сценічного оформлення, то при підготовці до прем'єри підійшли також досить креативно.
Головний художник театру вибрав якраз яскраві кольори. Він зробив сценографію в більш такому чорно-білому, а костюми більш яскраві.
Якщо ви хочете зануритися в атмосферу справжнього бал-маскараду у Венеції з її інтригами та незвичайними пригодами, то обов'язково відвідайте «Ніч у Венеції» в Одеському академічному театрі музичної комедії імені Михайла Водяного. Вистава проходитиме у суботу та неділю, після чого колектив театру по завершенню 77-го театрального сезону піде у відпустку.